Молитва до Святої Ірини. О, багатостраждальна і преславна Ірино, невісто Христова, всехвальна, угоднице Божа, стоячи перед престолом Пресвятої Тройці і насолоджуючись невимовним блаженством, споглянь милостиво на нас, що приносимо Тобі цей похвальний спів. Виблагай нам милість, відпущення гріхів у преблагого Господа. Знаємо бо, воістину знаємо, що все, що ти схочеш, виблагати у нього можеш. Тому ми смиренно припадаємо до Тебе і просимо: умилостив владику неба й землі, щоб він подав нам дух Твоєї ревності для виконання Його заповідей, щоб ми змогли провадити земне життя доброчинно, успадковувати райські оселі й усіма святими прославляти Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.